Ще було з маличку, коли мені, мабуть, там років 7-8 десь було. У нас з батьками була дача, і ми займалися вирощуванням полуниці. І там ще були знайомі, які теж займалися. Ну і, власне, там от перші гроші на морозиво я заробляв саме вибираючи, обробляючи полуницю. Ну і бувало навіть, що продавав теж, але вже коли був постарше. Тоді ще це були тільки гривні вводились, власне, ну, я чесно не скажу. Ну, власне, це дитяча робота була, та, як винагорода батьків і там знайомих, заохочення до роботи. Особисто я, ну, почавши в студентські роки працювати, ще в школі теж там пов'язано було з хмелем, я сапав навіть хміль, була така справа. Це теж перший заробіток такий вже, грубо кажучи, на стороні. Ну, отак от, на зарплаті був ще студентські роки, та, працював в університеті і так підробляв.
Я все-таки до перших зароблених коштів вважаю ті кошти, які по договору офіційно, десь сплачено і так далі. А колядування, збирання малини я не відношу. Тому офіційно вважати, що перші кошти – це робота в університеті на першому курсі на прийомі нових абітурієнтів після першого курсу. Це було достатньо на той момент порядка мінімальної заробітної платні, тому це, я вважаю, на першому курсі достатньо гарно. От що важливо, я хочу сказати про гроші. Мені завжди було хотілося здивувати маму. І весь час, коли мені давали по 30, по 40 копійок в школу на булочки, ну така сума, я змогла назбирати 10-15 гривень за півроку, економила на їжі, на фігурі, <laughs> так би мовити, жартую. І дарувала мамі подарунки. Це дуже важливо було, бо мені треба було зробити такий сюрприз, щоб вона не очікувала. Це було дуже так по-дитячому, але дуже для мене було важливо.
Колядував. Ні, якщо заробив, то ну, машини мив, напевно. Машини мив. Це було 12 років, напевно, отак от.
Я, мабуть, нічого не продавав. Це, як завжди, в сімейному колі, допомагаючи дідусю з бабусею, давали легкі винагороди на цукерки, на морозиво. Мабуть, це були перші гроші.
Мені давали гроші за те, що я мив посуду. Ну, з батьками дав. Вони запропонували, що якщо тобі не вистачає грошей, які ми даємо, ти можеш заробити, але ти маєш додаткові обов'язки. І таким чином мені давали додаткові гроші. В студентські часи працював адміністратором в медичному центрі.
Чесно кажучи, зразу прийшла на думку дитячі гроші. Це влітку у бабушки я збирав яблука. Потім ці яблука здавали, і пам'ятаю, по-моєму, 9 рублів на той час, щось там з пару копійок я заробив, збираючи там, ну, звісно, діти можуть залізти високо, і дорослі цим користувалися. Тому ми лазили по деревам, збирали ці яблука, здавали, і так я заробив перші свої гроші.
Після закінчення, отримання технічної освіти я працювала в будинку взуття, який був на той час на вокзалі. І то для мене був такий перший шлях трудовий. І там я отримала першу заробітну плату. Ні. Я не буду вигадувати, я не пам'ятаю, але це було небагато. Але точно пам'ятаю, що частину нам цієї заробітної плати дали взуттям. Це точно. <laughs> Чорні чобітки, я їх запам'ятала назавжди.